Беру у вас на ремонт. Що у нас тут?
Ось що.
Акумулятори начебто ціле.
Все вирвано.
Вирвано крило. Тут пошкоджено.
Тут вроді би ціле.
Привіз я до сервісного центру. Щитки у нас є. Катафотники, повороти є. Колеса є. Будемо робити, але не забувайте. Головне – життя людини. Життя людини, не сідати п'яним за кермо, дотримуватись техніки безпеки, поважати пішоходів і водіїв, берегти своє життя. Ну, якщо потрібно відремонтувати, звертайтесь в магазин «Планета Залізяка».
Я в морі?
Ну, вам подобається хоч?
Дуже.
Передаю вам в руки поремонтованого. Щиточок аж блищить.
Угу, угу.
Гаєчки закручені. Подряпинку не робили так, як попросила дружина, не треба це робити, на якусь наліпку наклеє. Сальники там замінили.
Ну, ну, ну.
Бо, Павло, бачите, ще плівочка. Треба забрати. Ну і поломані запчасті там біля двора лежать. Купуючи триколісний електроскутер, зважте всі за та проти, чи зможете ви їм керувати. Обов'язково попросіть свого сусіда, якщо він має подібний електроскутер, проїхатись. Якщо до цього ви не вивчали правила дорожнього руху, обов'язково присвятіть цій книжечці не одну годину. Обов'язково вивчіть їх, тому що від правил дорожнього руху залежить ваше життя та життя ваших близьких. Все більше і більше люди обирають електровелосипед «Спарта Мрія».